Привіт усім! Сьогодні буде продовження розпаковки Kinder Joy Super Mario дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, м, які іграшки мають попастися колекційні або збірки, я зараз, е, м, прикріплю. Ви собі подивитеся. Давайте почнемо. Як завжди, показую коди. Напишіть, можливо, комусь співпадає з кодами. Не знаю. Так, хто нам зараз попадеться? О, супер! Ці іграшки у нас ще немає. Так, давайте почнемо з вкладиша. Отакий він в усіх кіндерах. Так, а така в нас фігурка попалася. Напевне, це колекційна йде. <laughs> Дивіться, яка вона прикольна, <laughs> які губи. Це якась пташка. Нінтендо. Супер. Наступна. Надіюсь, теж нам попадеться та, яка, якої в нас немає. Кажу, що є така збірка, яка найдорожча за колекційні іграшки, тому що вона йде досить рідкісна. Це червоний грибочок з олівцем. Так, Маріо у нас вже є, але нічого, погана збірка. Можливо, хто бачив мої попередні відео, то знають, що в мене це попадалося вже. Так, а, отак вона виглядає. Це синій. Прикольно, що є різнокольорові, але думаю, що там попадається, сильної ролі воно не грає. Так. Скільки ми сьогодні <laughs> наїмося шоколаду. О, такі у нас теж є вже така фігурка.
До речі, не пам'ятаю, який в мене є Луїджі. Такий чи інакший. Не можу згадати. Кому цікаво, подивіться, будь ласка, попереднє відео. О, такої фігурки у нас ще немає. До речі, дивилася я відео так само про розпаковку е, Супер Маріо в інших блогерів, що це теж де як колекційна. Не знаю. Напишіть, хто знає, чи це колекційна, чи це просто збірка, але вона об'ємна і, до речі, дуже гарна. Такий зелений грибочок. Так, такої збірки у нас теж немає. Так. Гарно, але ліпше би вони відразу були наклеєні. Мені не вийшло наклеїти гарно рівно, якби воно мало бути, бачите? Принцеса Піч. <laughs> Вона вже не знаю, яка вже по рахунку. Знову така фігурка.
Так. Луїджі. Знову біло-зелений. Нам ще залишається відкрити три кіндери. О! У нас знову така ж сама збірка попалася. Жовтий Йоші. У нас такий вже є. Прикольний. Можна вішати на рюкзак, на сумочку. М-м- як брелок використовувати для ключів. Який смішний носик. Як ніби бджола вкусила. Так, і останній. І останній кіндер. Зараз подивимося, що у нас випаде. Хоч би не повторка. Повторка. Зелений Йоші у нас теж є. Не вдалося нам зібрати всю колекцію.
М, прикольний. Такі фігурки мені попалися. Дякую, що були зі мною, дивилися мої відео. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся, ставте лайк. Всім па-па!